Відкрився. А що ж таке? Чому в мене не відкрилося? О, тепер відкрилося, 18:38. Взяв ще одне перекриття по візі, знову ж таки, друге, як і розраховували по плану. Я взяв трішки кращу точку входу, бо в мене чомусь не відкривалося. А я так зрозумів, оцей от захист, це щоб Ctrl натискати. В принципі, логіка в тому є, окей. Взяв, в принципі, ще одну ситуацію, чекаємо на відпрацювання, та й все. Віза плюс. Хтось взагалі, от Анатолій, наприклад, вже забрав плюсик, але я не встиг трішечки там забрати плюс, ну як не встиг. Там закрилися по факту в зелену свічку. От. Тому чекаємо зараз відпрацювання другого перекриття по візі. Тут залишається буквально ще 20 секундочок. Як і казав, максимум тут під два перекриття я розраховував. Подивимося, чи відпрацює себе. Так, Сергєв, Віза Плюс, вітаю, Віза Плюс. А я вас по ніках тепер не буду читати, я буду просто дивитися і от казати плюс, плюс, плюс і по кайфу. Хіба буде легкий якийсь нік, тому що я зараз ще почну читати ніки, а вони у вас достатньо складні, тому я не буду їх читати. Окей, перший плюсик на прямому ефірі ми забираємо. Пишіть плюсики в чат, хто зайшов по цій ситуації.